Ти не лінивий, ти просто неузгоджений. І поки ти не зведеш себе, результат не зрушить. Бо не в мотивації справа і навіть не в самодисципліні. Справа в тому, що всередині немає зібраності. Я бачив це у сотнях людей. Зовні рух, зустрічі, робота, постійна зайнятість, а всередині хаос, тривога і відчуття, що час просто минає. Багато суєти, але мало результату. Прокрастинація. Знайомо? Так, це вона. І вона ж не через лінь, вона через те, що не зрозуміло, з чого почати. Розфокус, постійні перемикання, ритм розсипається і головне, знову відкладається. А потім ловиш себе на тому, що притягуєш не своє, не свої обставини, не свої задачі, не своїх клієнтів. Просто тому, що немає структури. І рух виходить ривками. То підйом, то спад, то знову старт з нуля. Такі гойдалки. Це і є неузгодженість, коли твої дії, енергія, система і мислення не працюють разом. Коли немає внутрішнього ритму. І найпідступніше те, що мозок у такому стані завжди обирає звичне йому та просте, а не важливе. Тому ми заліпаємо в телефонах, відволікаємось постійно, складаємо нові плани, замість того, щоб просто зробити те, що справді треба. Я бачу це навіть у дуже сильних творчих людей. Ось приклад. У проєкті «Нескорені часом» я зараз проводжу Ірину, власницю салону краси, від цілі до результату за 3 місяці. Це реаліті, мій авторський проєкт, без глянцю, без прикрас. Реальні люди, реальні історії. Після першої зустрічі ми зробили її особисту розпаковку за моєю методикою Bridge Map. І по ходу розмови я питаю її, де ти входиш у потік, де ти відчуваєш максимальний ресурс. Вона, не замислюючись, сказала: у творчості, коли я пишу вірші. І ось у цей момент стало зрозуміло, де її сила. Творчість, енергія, глибина – це її територія сили. І постало питання, як поєднати творчість і бізнес, щоб це не виснажувало, а давало стабільний результат. І от зараз покажу свій фреймворк, систему МОСТ. МОСТ – це 4 опори, які збирають людину в цілісність. Перше – тіло, це дії, продукт, матеріальний результат, те, що можна показати.
Зроблено, створене, доведене до кінця. Друга — емоції. Твої стосунки, почуття, енергія, де ти заряджаєшся, де втрачаєш, як відновлюєшся, як тримаєш контакти з людьми. Бо енергія – це не випадковість, це наш базовий ресурс. Третя – розум, система, структура, правила, технології, як організован ти, твій бізнес, команда, навіть твій день. І четверте – сенси, твої цінності, внутрішня логіка, фільтр вибору, навіщо ти це робиш? І що для тебе справді головне? Сенс – це не лозунг, це фільтр. Усе, що не підсилює курс, зайве. І от коли хоча б одна з цих опор просідає, з'являється хаос. А коли дві, починається бардак. І ми або згораємо, або застрягаємо. Прокрастинація – це не відсутність сили волі, це просто відсутність правил запуску. Коли починаємо роботу, я не питаю, чого ти хочеш. Я питаю прості речі. Наприклад, як виглядає твій день? Є структура? Чи ти просто реагуєш на хаос? Яка енергія зараз у твоєму бізнесі? Розвиток чи втома? Де зараз твій фокус? Ти керуєш процесами, чи процеси керують тобою? І заради чого ти все це тягнеш? І отут виникає цілісна картина. І завжди відповідь у розриві. Хтось діє без енергії, на автопілоті, на волі, втративши натхнення. Хтось відчуває, хоче, але не реалізує. Ми не ламаємо людину, ми просто наводимо фокус. Якщо людина постійно щось робить, але не бачить результату, значить, потрібен один чіткий орієнтир, а не 10 справ. Якщо немає сил, чистимо фон, прибираємо все, що забирає енергію, навіть якщо так звично і знайомо. Якщо день розсипається, додаємо пріоритети, задачі, ритм. Не контроль, а рамку, що тримає. Якщо губиться сенс, повертаємось до свого для чого, а не до чужих цілей. Саме ці прості дії збирають систему в потужну ракету. У Ірини зараз саме цей момент. По мосту сенси і емоції – це її сильні сторони, але дія і структура ще не тримають. Ми почали не зі змін, а з усвідомлення.
Побачити свій справжній потенціал, опору, сильні сторони, а також свідомо зустріти свої тіньові сторони, де зливається енергія, а де просто губиться у дрібницях. І коли ти це бачиш, картинка змінюється, з'являється розуміння, все розкладується по полицях. Бачення себе справжнього дійсно окриляє, з'являється нове бачення. Дві речі, через які більшість застрягає. Перша – сумнів у собі. Ти ніби знаєш, що робити, але кожен крок проходить через фільтр, а раптом ні. І рух зупиняється. Не тому, що нема знань, нема бажання, а тому, що немає довіри, глибинного контакту, довіри до себе. Друга – прокрастинація. Ми не ледачі по природі, ми просто безсистемні. Коли немає структури, все розвалюється. Мозок завжди вибере легше. Тому не шукай мотивацію. Створи систему, яка тримає тебе, навіть коли немає настрою. І якщо хочеш зрушити, зроби три прості речі сьогодні. Перше, візьми аркуш, напиши 4 слова: тіло, емоції, розум, сенси. Подумай, постав плюс або мінус біля кожного. Подивись, де просіло. Друге, візьми одну справу, яку відкладаєш, і зроби хоча б перший крок, без очікування натхнення. Просто почни. І третє, на завтра запиши три короткі орієнтири. Не план. Просто що створити, що впорядкувати, що просунути. Це змінює день, а день змінює тиждень. Ось так це працює. Я теж через це проходив. Коли є ідеї, але немає системи, ти постійно зайнятий, але не просуваєшся. І мені допомогло не більше сил, зусиль, а менше невизначеності, більше ясності. МОСТ – це не про філософію, а про ясність. Він допомагає побачити, де розрив, і прибрати його не героїчними вчинками, а маленькими точними кроками. Прокрастинація відступає, коли є прості орієнтири. Бардак зникає, коли з'являються опори. А творчість перестає бути хаосом і стає силою. Ви дивитесь це зараз і відчуваєте, що трохи застрягли, не шукайте натхнення. Почніть із малого. Наведіть лад у тому, що вже поруч. Бо ясність не приходить зверху, вона народжується з дій. Ми продовжимо ці розмови на каналі ProMeta. Підпишіться, щоб не пропустити нові розбори і живі історії з реальних бізнесів. До зустрічі і пам'ятайте, талант запалює, система довозить.